Напередодні дня визволення Кременчука від нацистських загарбників під час Другої світової війни міський голова Віталій Малецький, народний депутат України Юрій Шаповалов, гості з литовського міста побратима Алітус, військові, представники ветеранських організацій та громадськість поклали квіти до пам'ятника воїну-визволителю, вшанувавши пам'ять усіх героїв минулого та сучасності. У часи Другої світової війни мужні воїни України визволяли Кременчук від нацистів. Сьогодні ж кременчужани щоденно нищать окупантів на фронті, аби не пустити рашистів до нашого міста. Наші військові ціною власних життів захищають мирне населення, демонструючи хоробрість, мужність та беззаперечну відданість батьківщині.
Під час жорстокого протистояння із новою навалою загарбників зі Сходу Кременчук вшановує пам'ять героїв, які визволяли наше місто від нацистських загарбників у далекому 1943 році.
Сьогодні також поклали квіти пам'яті до меморіалів, пам'ятних місць, братських могил та могил сучасних захисників України. Пам'ятаємо усіх, хто віддав життя, захищаючи Україну загалом та Кременчук зокрема. Вічна слава героям! Дмитро Цирюльник, Валерія Лисенко, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Дмитро Пропастін. Кременчуцькі новини.